В молитві до Богородиці ми дуже багато і різних прошень, дуже багато всього там є. І за всіх ті, що в скорбі перебувають, і за тих голодуючих, страждаючих, різних, різних наміреннях. І ми молимося до Богородиці, кажемо, заступниця всіх християн. Тобто Пречиста Діва Марія не вибирає, чи ти православний, чи греко-католик, чи ти протестант, вона, вона дивиться, що ти є християнин, що ти почитаєш її Сина Ісуса Христа. Для Богородиці ніколи конфесії не мали значення. Завжди, ну для Христа так само. Але ми любимо то все ділити, розказувати. Я вам хочу зараз донести одну просту істину. <clears throat> Не про конфесійність, бо тому що не бачу змісту в тому, щоб ділити когось і кудись. Є проста позиція, або ми йдемо за Христом, або проти Нього. Це дуже проста позиція. І каже, по ділах ваших пізнають вас. І дивіться, що я хочу вам сказати. Ми молимося в різних наміреннях, і хто скаже, саме головніше то, а той каже то, а той каже то. Нам треба навчитися вибирати пріоритети, що для мене сьогодні є важніше всього. Завтра буде день, завтра будуть інші вимоги, завтра буде інше намірення. Сьогодні я вибираю ось це. Сьогодні для мене це найважніше. Це називається пріоритет. То, чому я віддаю перевагу. І так же само ми повинні чинити на наших молитвах. Тому я неспроста сьогодні перед молитвою дав таку вам можливість зробити намірення на цю молитву, щоб ми вміли вибирати, що для мене сьогодні є важливо. Сьогодні є війна, це для всіх є зрозуміло. І в часі війни <clears throat> люди, які є приближені до того, до лінії фронту, або люди, які є окуповані, знаходяться на окупованих територіях, в них є інші намірення, в них є інші пріоритети, чим в тих людей, які є не окуповані. Зараз є дуже складна ситуація в Маріуполі.
Практично дуже гостро стоїть питання просто елементарної їжі. Люди не мають що їсти. Неможливо туди поставити нічого. Все знищено, світла нема, газу нема, нічого нема. І це є дуже страшно. І в молитві, як ми звернули увагу у прошенні, і захорони нас від голоду, а далі там вже пішло. Іди, нужди. Зараз я прочитаю. І зберігай нас, і все місто наше, і країну від голоду, а далі йде загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособної брані. Перше – голод. Бо людина, вона жива, їй треба їсти. І дуже є страшно, знаєте, коли дитині нема що дати їсти. Коли дитина каже, мамо, я і голоден чи голодна. І мама не має що дати їсти. Мама би дала свою пайку, але вона також не має, бідна, що їсти. І це є дуже страшно. Сьогодні, в часі, в двадцять першому столітті, люди, ми перебуваємо в такі ситуації, які собі складно представити для цивілізованого світу. Це є наслідок того, що хтось неправильно розставив пріоритети. Хтось неправильно розставив цінності свого життя. Агресор, в першу чергу. В другу чергу, і ми так само. Бо історія не любить, знаєте, таких е, зворотів, які могли би зробити так, могли би так. Історія каже, ми зробили так. І маємо те, що маємо. Але пріоритети треба було зробити українцям на українськість, на мову, на культуру, на патріотичне виховання.
Щоби ворог навіть не мав бажання. Не то, що можливості, бо можливості вони все знайдуть, так? Вони придумають щось. Робити міцну армію, створювати свою культуру, не змішувати все вкупу із російським там тим всяким сміттям, а створити щось своє. Ми ж маємо величезну багату спадщину. Я не знаю, чи в принципі ми належимо до тих, до тих держав, які мають особливу величезну спадщину. Це такі традиції, як японські традиції, там, чи, там, чи китайські, які мають тисячі років е, своєї культури. Турецька культура, яка вона особлива, вона така давна, інші там речі, так? Ми маємо величезну спадщину. І ворог позарився не тільки на нашій території, але й на нашу культурну спадщину, на нашу історичну ідентичність, розказуючи, що ми один народ. Тому що приходить і каже, ну, они же разговаривают на русском. Это один народ. Ми неправильно розставили пріоритети в своєму житті. Що є найважніше для мене, для українця? Для українця найважніше Україна і Бог. Бо ми себе завжди позиціонуємо як побожна нація. Не то, що ми є фанатичні поклонники якоїсь там релігії. Ні. Ми є послідовники моралі, яку приніс Христос. Будьте милосердні, творіть добро, служіть один одному. І в цьому ключі виховувати своїх дітей, учити рідну мову, популяризувати свою культуру, одівати дитину на перше вересня у вишиванку, дома дивитися родинні кінофільми, переглядати на українській мові.
Тому що діти, мої діти повиростали, так як я любитель електроніки всякої. Я перший, певно, в селі заклав собі спутникову антенну, а не було каналів ні російських, ні українських на спутнику тоді. Ми дивилися польські канали і німецькі. Мультфільми, діти вивчили мову польську, вони дивилися собі польську мультфільми. Ну, для них це було ну, просто, без всяких проблем. Так же само, як діти потім дивилися телевізор, там було на, на російській мові мультики, кінофільми, і діти вивчили і ту мову. Вона їм стала легка для розуміння. Так само дуже добре діти знали німецьку мову. Особливо Саша, син мій. Він старший, напевно, тому. Так що він дівчатам все пояснював, про що там в тому мультфільму йдеться. Був такий для них вчителем німецької мови. Вот. І що саме цікаво, що весь контент, який можна було подивитися, він був на польській мові, на німецькій, а пізніше на російській. А на українській не було. А як було, то таке, що діти не хотіли дивитися. Бо на українській мові можна було подивитися новини, дітям не цікаво. Можна було подивитися ще якісь там, ну, якісь там шоу, які були максимально зрусифіковані. І все. То добре, що біля дітей ще є батько, який там підкаже, мама, яка поправить. Але представте собі вплив цієї пропаганди, де нема нічого, крім російського. І вони себе ідентифікують, що ми русські, ми русські. Тому я кажу, що пріоритет це є дуже важливо. Для любого народу першим ділом це є мова. Для любого народу, любої нації. Мова – це кров нації. Нема мови, нема крови. Нема крови, нема життя. Віра. Невикривлена віра, як сьогодні декларує Московський патріархат, який вчора зробили там собор і чітко висловили свою позицію.
А церква, яка проповідує Слово Боже, Христа розп'ятого, основні принципи християнської моралі, християнської етики, не конфесійні приналежності, не державні якісь замовні пропагандистські речі. Церква – це є школа людяності. І ми повинні просити Бога, щоб Господь Бог відновив нас любов до своєї рідної землі. Щоб Господь Бог дав мені можливість кожному громадянину України з пошаною віднестися до своєї рідної мови. Щоб знати іншу мову, треба перший раз знати рідну. А потім буде дуже добре, як ти будеш знати ще і російську, і польську, і французьку, і англійську, китайську, японську, яку хочеш. Але в першу чергу рідну мову. Бо хтось ставить питання, ви проти російської мови? Абсолютно ні. Є дуже багато інструкцій, які написані на російській мові. Та й добре, я хоч буду розуміти, що там пише. Я не є проти російської мови. Якщо ти знаєш рідну мову, то можеш вивчити собі ще зо п'ять. Але ти маєш знати рідну мову. Всі державні документи ведуться на українській мові. Як ти можеш мені розказувати, що ти не знаєш української мови? Як? Я родом із села Поточище Городенківського району Івано-Франківської області. Я призвався до армії звідси, з міста Дніпра. Я служив в Монголії, в Улан-Баторі, в столиці Монголії Улан-Батор. Я связіст. Штабу армії давали связь. Я за два роки вивчив монгольську мову. Ну, я не міг так говорити, читати книжки, але я собі в магазині міг з монголами поговорити.
Я знав, що значить сам війну кампан. Вже скільки років пройшло, я пам'ятаю ті вислови, пам'ятаю, як називаються гроші, як запитатися кудись щось там, в монгола. Але я приїхав в Монголію, я вже знав російську мову, бо я в Дніпрі працював на заводі Петровського. Я в Енергодарі працював монтажником атом, атомної електростанції, я працював на Запорізькій атомній. Я, хлопчик з села, я зумів вивчити російську мову. Я державні екзамени здавав тут у Дніпрі на російській мові. Якось зміг. А є багато в Дніпрі таких людей, які до сьогодні, тридцять років Україні, вони до сьогодні не знають української мови. Вона мені не нравиться. Так нравиться чи не нравиться, ти маєш її знати. А мені що, нравиться русский язик? Але як я зустрічаю людину, яка не розуміє мене в Україні, вона мене не розуміє по-українськи, я тоді стараюся, так як я вмію, на російській мові з ними говорити. Я ж можу. Постарайтеся і ви. Скільки людей із, із наших країв працюють в Італії? Скільки моїх любимих онлайн-парафіян, які мене дивляться з Італії, виїхали в Італію. Вони читають газети по-італійськи, вони дивляться телевізор італійський, їм не треба переводчика. Вони говорять чітко на італійській мові. Це говорить про що? Що українці здібні. Вони можуть вивчити італійську мову. Поляки, чую, на Польщі. Вивчили польську мову, розумієте, гарно так спілкуються, чітко, як має бути. Приїжджає сюди, все, пан мовить по-польськи. То є bardzo ладно, дуже добре. Чому не можете вивчити українську, рускомовні? Не дуріть себе і Бога. Поставте собі пріоритет. Я українець, і я хочу себе зробити настоящим українцем. Грамотним. Бо настоящий українець – це не просто той, що говорить по-українськи. Є дуже багато україномовних, Такі гниди, що най Бог борони. До них також час дійде. Не мова робить тебе українцем. Твій світогляд робить тебе українцем. Але до цього ти повинен знати свою рідну мову. Щоб в нас не було голоду, війни, нападу чужинців і міжусобної брані. Дуже важливо, що для тебе на сьогоднішній день є в пріоритеті.